Всіх вітаю на каналі Рекрутер Іван. Е, Поговоримо знову про параграф двадцять чотири в Німеччині. Таке повідомлення мені надійшло сьогодні. Знаходжуся в Польщі, маю давно карту побиту. Підкажіть, чи є можливість зробити документи, щоб легально працювати в Німеччині. Мені сказали, що якщо є польське, то в Німеччині вже не оформитися. Це не так. Шанси, що зроблять параграф, вони є. Але все-таки це буде вирішувати міграційна служба. І вірогідність, що зроблять, дуже висока. У нас помінявся координатор, помінялись зараз трошки умови, місто. Трошки з параграфом воно розширилось. Розширили, розширилися можливості зробити параграф двадцять чотири. От. І є зараз можливість його зробити три-шість тижнів, а є можливість його зробити зараз до десяти днів. От. Ця можливість є. Е, у нас нові координатори, тому можна пробувати, хто хоче з польськими, з чеськими там подаватись. Це можна зробити, можна попробувати, тому що якщо ви це не попробуєте з польськими, ви не будете знати. Тому краще попробувати, а вдруг вийде і ви зможете отримати параграф і вже знайти собі якусь класну нормальну роботу в Німеччині. Ви зможете тут працювати. Тому, якщо вас цікавить, звертайтесь, всі контакти є в описі під цим відео, Viber, Telegram. Будемо раді. Всім хороших заробітків.